Сьогодні ще один день, коли ілюстраторка і коміксистка може поділитись з вами своїми результатами по співпраці. Ми дружньо з вами шуруємо до поштомата і дивимось на результат. Сьогодні в мене з вами розпаковка та огляд книги авторства пані Галіції Мідвест «Несподівані перетворення». Цю таку магічну і навпрочуд реалістичну історію можна придбати на Amazon. Вона 100% буде англійською та українською версіями, тому що я створювала обкладинки для двох мов. І, звісно, не без приємнощів, тому що мене, коли я розкрила книгу, очікував підпис від авторки. Це дуже приємно, коли у вас є примірники з підписами авторів. Також всередині книги вас очікують ілюстративні перебивки, які знаменують закінчення і початок різних частин історії. Звісно, з їдою пані Галіція таке дуже любить, особливо українські страви. Пані Галіція видавала і реалізовувала ці історії дещо в іншому форматі та вигляді, але згодом зібрала все разом. І до того ж, в цю книгу вона помістила декілька розділів, які не були перекладені на українську.